Зночі ляпотить дощик, і його навіть не чути було. У мене вікна відкриті, ну, бо була ж спека, і я не закриваю вікна на ніч. Ну, на провітрювання лишаю в спальні обидва вікна. Його не було чуть. От. А зайшла в телеграм-канал, там у нас є чат-бот, і там люди пишуть. У нас тиск води дуже маленький, виявляється, там якась поломка, аварія, і сьогодні вони десь до після обіду. Ну, у мене ще й досі водичка є. Ну, включать після обіду десь. А люди там же ж жаліються і кажуть, добре, що дощ пішов, то хоч на вулицю підемо, помиємося. Ну, шуткують так. А я думаю, який дощ? Я в віконце, а він шелестить. Ну, це, бачите, нашелестів трішки. І тут непогано. Я вчора не поливала. І зараз він іде, такий собі моросить. Але що ж, я, ну, я ж вчора тут підв'язувала малину і прополола, і лишила бур'ян. Я думала, він за ніч же засохне. Потім я полью. Тепер пішов дощ, і бур'ян той поприймається ось. І мені знову, мабуть, полоть прийдеться. Ну, то нічого. Ну, він такий собі. Щоб сказати, що він промочив добре землю, як у людей ливень там пройшов, ні. Ну, але освіжає повітря. Ось. Якщо перестане, можна мені далі тут пообривати на томатах жовті засохші листя. Ну, щось можна зробити. Ну, а поки що ні. Поки що йде дощ. Ось дивіться, який кущик у мене троянди. І що ж він тут розкрився і зразу ж і засох. А він же такий гарний. Ну, от що не боїться спеки, це гібіскус. Йому все одно. Він красень. Звичайно, ця квіточка всього добу цвіте, але потім відкривається нова. Ну, ось такий у нас дощ. Захмарено, захмарено, дуже-дуже, ось бачите, як. І птахи високо літають. Теж радуються дощику.
Поки дали світло, то я трішки тут попритирала все. І зараз вижарила баночку і, і варю томати. Томати, які лишились. Що там, Фенді? Ну, зайві. Віка не захотіла багато брати. Ну, це так. І зараз я їх передавлю погружним блендером. Так. І це поки світло дали, мені хоч видно, то я трішки поприбирала тут. А то я з весни не генералила. Та тут і не було кому накидати, бо я ж тут Фенді та я. Іноді буває Віка. Ой. Так, ну і зараз не знаю, скільки тут вийде, взяла одну баночку, а якщо ще лишиться, то поставлю в холодильник, потім чи борщ зварю, чи рагу зроблю, не знаю, щось зроблю. Так, закрила добре. Ну і поїхала. І зараз поставлю ще прокип'ячу. Ага. Так, хвилин десять. І в баночку. Ну, я думаю, тут <clears throat> десь два літра, то, мабуть, піду ще візьму одну банку. І красуні нагріла їжу. Так. Ой, де моє полотенце? Давай, їж, їж, і підемо на вулицю. Так. Готово. І зараз десь у мене є така лієчка. Нею дуже добре отак наливати. Я не знаю, мабуть, візьму такий половник. І щоб не розлить. Та так нічого, дивіться. О, ця банка ж гаряча, то я сюди нічого навіть не підставляю. А так, щоб не лопнуть, то можна ложку або дуже так потихеньку наливати. Ну ось. Тож була така спека, що думаю, ой, так не хочеться мені тут нічого. Ні, друга банка не буде. Буде одна банка і трішки.
Угу. А трішки можна так іще. Можна в кружечку. І це зроблю рагу. Зібрала синю, всю, ну, я показувала, ну оце таке. Хтось знайшов. Віка не захотіла брати. <laughs> Каже, зроби рагу. То я ото, мабуть, там томат лишився. І зроблю рагу потім. Так. Ну, а це вже перша баночка на зиму. Ой. Так, все закрила, ану. Так, готово. Ну і зараз я закутаю, тут поставлю. Так. Угу. І це буде на борщ. Так, щоб іще. Не хочеться брати ковдру. О, зараз отак закутаю. Все, так, ага, кружку. Кружку. Є така старинна. Не знаю, тут є напис, коли вона. Ні, просто написано, що другий сорт. Ось така давня-давня. Небагато. Навіть півлітри нема. Грам триста. Ну і оце, і то почищу. Не почищу, а оце зніму верх, а не буду чистити їх і протушу. Добавлю, що в мене там є? Моркви тільки нема, так і перець, і капуста, все, що хочеш, і, і, і картопля. Ну, оце поки так лишається. Так, кришечку треба знайти. Ага, ось вона. Так, їж і підемо на вулицю. Це ж вікно відкрите, і на дворі не, не жарко, а тут уже жарко. Ну, трішки не хочеться й топити.
Красуня, тільки не накидай. Я тільки прибирала. Їж, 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 я не заберу. І сірого нема, нікому не віддам. Їж. Бігом, бігом все їсть. Ой, звір'йо. Фендюша, смачно, нагріте, не холодне, а то як світла нема, то холодне їси. Нарізала м'яти, меліси, в общем, що тут у мене було. І, і, і ця зараза тут. Яка? Дивіться. Ну, я ж не хотіла тебе... Е, пограєшся? Га? О? Ага. І оце ж зараз листочки, ну, бачите, все рівно грязні. Зараз листочки отак всі пообриваю. Можна і оце, ну теж пахуче. Але я хочу одні листочки перемить і посушити в мікрохвильовки. І оце я таким займусь. Хотіла не робити. Думаю, боже, у нас, та оце ж можна так. У нас скільки росте і м'яти, і меліси, а потім взимку починаємо купувати в А Т Б чаї з м'ятою, з мелісою, з яблуками, з усім. Думаю, чого я не буду сушити? Це що, зовсім уже ледача. Ой, ці палички теж пахнуть, можна зробити чай. Ну і оце, оце таким буду займатися зараз. На дворі дуже гарно. Звичайно, дощик тіль-тіль намочив. От, ну, а так прохолодно, слава Богу. Стала, перебираю тут м'яту. Телефонує Наталя, знову телефон не працює, так що піду допоможу. І взяла, я тушила рагу, додала сюди ковбаски. Ось так. Це були О В К, о, якісь овочі у нас в морозилці, треба їх уже терміново було використати. І я додала ще ковбаски, бо її треба використати до двадцять шостого числа. А я не встигну, то я оце і зробила баклажани тут, томат, ну і теж її пригощу. Айчка, пусти мене, пусти. Наташ, ти де? А що ти боса?
Ну тут застелено воно.
Ага, я поняла. А мене Аєчка зустрічав.
Я бачу.
Ага. А, кашу на дворі. Так, на тобі пригощаю.
А що тут таке? Сині чи що це?
Сині, ковбаска, потім оті овочі, суміш овочів е, в морозилки було. То то ж я дотушила, думаю, та якраз і прийду. Тобі сказала, що через десять хвилин.
А.
Давай телефон. А ми сьогодні кашу варимо у бормотику. Ми кашу варимо у бормотику. Ой, хороший. Ні, голубчик, красунчик. Ой. Все, нема нічого ж у мене, нема, нема, нема. Хоч нюхай, хоч ні, нема нічого. Нема в кармані.
Немає в мене нічого.
Це ж він в кармані нюхає, Наташа. Як ото в Саші заглядав, да, він в карман, чи в тебе?
Іди, чи ти будеш на лавочці?
Та ще зайду.
Воно там хуже бере, як отут.
Та зараз зайду, Наташа, зайду. Томатів поназакривала, я теж сьогодні літри закрила.
Багато.
Багато. Так, а Віка не захотіла брати помидори. Вони вчора їхали до мами, то я думаю, відтіль взяли. Коротше, так я думаю, ну пропаде. Трішки там Лілі дала, чи чотири, чи п'ять штук вона вчора заходила, та огірочків. А, а то думаю, ну пропадуть, я ж скільки не з'їм. Я взяла їх і... Ну, давай мені телефон, ага, удала, все. Те, що говорить?
Вона її взагалі не солила.
Та солила, Наталочка.
Та даже,
Ви подивіться, скільки вона солі сипе. Ну, е...
та ну стільки ж я ж тут силю.
ага.
Вона ж дрібненька, це ж не крупна. Ну воно,
А оце, а для мене оце все нормально. Представ, як ти любиш сіль.
так воно взагалі не солоне, зая. Ну взагалі, ну ти взагалі його не солила.
Та солила, чесно кажу тобі, глянь. Оце прийшла, зробила телефон і...
А що у тебе цей? Як оця спаржа є?
Ну це ж вок, я ж тобі сказала, заморожені овочі були.
А, а,
Скільки вони там будуть лежати?
а.
Я все зібрала, і синенькі, і все, що було, і картошечки добавила, добавила колбаски, бо до двадцять шостого числа я її не з'їм, а ще кусочок отакий остався. А ми раніше, знаєш, в радянські часи, о, оце рагу овочеве робили, але тільки з ковбасою. Діти так любили.
Хороше, я підсолила хороше, але я не хочу тут.
Ну, та понятно.
Дякую.
Опять приболіла, опять красуня моя задепресувала. Ну, телефон я тобі зробила.
Дякую.
Іду від Наталії і дивіться, оце в мене якраз оцей гібіскус заквітував. Ну, це той, що пересаджений, звичайно, він трішки хворів і він саме менший. Але він, ось я бачу, теж буде квіточка і він буде бузкового кольору. Ось бачите? От. Теж багато-багато буде. Ну, то в мене виходить отакий один. Він мені спочатку не дуже сподобався, а зараз, дивіться, такий гарний. Ну і я за сьогодні і посушила в мікрохвильовки, дивіться, всю м'яту, не всю, вибачаюсь, виключили світло і в мене одна порція оце лишилась. А тепер включать аж о двадцятій годині. Тому я потім досушу. І оце швидко мені сподобалось оцей лайфхак. Як говорять правильно, лайфхак. Правильно? От, швидко і без заморочок. І тепер я тільки складу в судочок, і на зиму в мене готова м'ята і меліса. Тут все. Ну і ще й трішки можна меліси взяти, там у мене є з, з ароматом лимону. Прополола оці три свої рядочки томатів. Це, звісно, жах. У мене такого ніколи не було. Прямо листочки погоріли, як ото в мене на гортензії. Просто взяли і погоріли. Якось отам декілька кущиків у мене росте, до двадцяти кущиків в теплиці, то, звичайно, айдар згорів. А чері стоять зелені, хоч чері будуть. Ну і тут оце, що зірвала, це ось у мисочку томатів, щось на салат, а жовті на салат, а такі, мабуть, томат. Якщо діти не заберуть, то зроблю томат. І що ще я хочу, це вже, мабуть, завтра. Сьогодні хочу полить, бо цей дощик тільки налякав. Воно то в мене форзиція, і мені здається, її щось їсть. Я вже її підливала, підливала. Ну, як та он стоїть біля йошти гарна, то в цієї листочки, бачите, які. І це я завтра хочу її відкопати і подивитися, хто її там їсть. Ну, по-любому ж пропаде. Якщо вже не зможу, то візьму отак живця, посажу, або тоненького такого, під пляшку, і хай росте. Ну, мабуть, гробак там її їсть, я бачу, що.